А ви знаєте, в яку ціну от зараз такий набор? Оце я купив. Оце масло і цеп. Небагато. Зовсім небагато. Не повірите. Всього-навсього 1050 гривень. 730 гривень літра масла, бо моє закінчилось, і 320 гривень цеп. А їдеш до людини, потрібно не один цеп. От в мене в даному случаї зараз оце три цепи на 211 Штіль. Це вже чуть не 1000 гривень. Розумієте, скільки оце все, оті мілочі, скільки вони грошей займають. Оце дивіться, це три цепи, считай, 1000 гривень вже. 320 гривень один цеп, три цепи, от вам 960 гривень. А ще ж плюс доїхати до магазину, це ж теж так само гроші. Масло, масло на бензин, той, на цеп, масло те, бензопила, це все. В результаті такі суми виходять. Що зробимо ми? Такі реалії зараз сказав цього всього. Тому ціни ростуть, і ми змушені також піднімати ціни. Тому так.